Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Екс-голова Служби зовнішньої розвідки України генерал армії Микола Маломуж заявив, що Захід може дозволити ліквідувати президента Р Ф Володимира Путіна лише у разі застосування ядерної зброї. В інтерв'ю виданню «Обозріватель» він зазначив, що зараз вбити російського лідера неможливо. Проблема не тільки у позиції Заходу, а й у дуже сильній системі безпеки Путіна. На його думку, президента Р Ф можуть просто усунути з посади без фізичної ліквідації. Для вбивства ж треба задіяти агентуру в Росії або за допомогою близького оточення політика. Ця операція буде дуже непростим завданням навіть для американських та європейських спецслужб. Маломуж додав, що оточення Путіна може допомогти його усунути, щоб отримати певні поблажки Заходу. Поки ці люди не можуть розпочати будь-які дії в цьому напрямку, оскільки вони знаходяться під контролем спецслужб Р Ф. Коли ж система безпеки, зокрема й Путіна, почне руйнуватися внаслідок успішних дій Зе С У на фронті, то оточення президента Росії може вибрати ліквідацію Путіна як свою головну мету. Я думаю, Захід погодиться з їхньою пропозицією, що так вони врятують світ від ядерної війни і так вони зможуть домовитися із західними країнами, вважає Маломуж. За словами генерала армії, операція з ліквідації очільника П В К Вагнера Євгена Пригожина наразі має набагато більше шансів на успіх. Її можуть провести навіть спецслужби України у найближчому майбутньому. Фізичне знищення Пригожина також не призведе до протиріч із Заходом, адже він є терористом. А ось на думку російського опозиціонера, полковника Ф С Б Р Ф Геннадія Гудкова, Путін може стати жертвою своїх же підлеглих, очільника Міноборони Сергія Шойгу і головнокомандувача Зе Ес Росії Валерія Герасимова. Путін може бути божевільним у оцінці зовнішньої політики, але загрозу власному життю він відчуває дуже гарно. Пам'ятаєте, перед початком війни він змінив повністю свою охорону та персонал, який обслуговує. У нього є відчуття, що небезпека поруч. Поразка у війні для нього смерть. Для Путіна найбільша небезпека – це його ж власне оточення. Він не боїться НАТО, це все заклинання для народу, в якого відсутнє критичне мислення. Він не боїться народу, адже на його захисті мільйон силовиків. Кого йому боятися, лише своїх соратників, сказав Гудков. Політик додав, що Путін проводить постійну ротацію серед своїх охоронців, щоб вони не вчинили акт зради. Припустимо, Шойгу та Герасимов вирішать, що від Путіна більше шкоди, ніж користі. Вони зателефонують в С Ш А голові Ц Р У Бернсу і спланують ліквідацію Путіна. Путін більше боїться прильотів від своїх, ніж українських прильотів, які теж можуть бути насправді, зауважив опозиціонер. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.